Ось він, отут. Що, він живий? Живий? Мертвий? Женя, бери мішок, Женя. Да, мішок, мішок. Де він? Можеш взяти там сам. Це що в нього було? Прильот дрона чи я? Все, хорошо. Все, добре. Хорошо, хорошо. Хазяйва! Добре, все собрані, да?
Да, собирайся, сейчас оденемся.
Быстро, быстро, швиденько. Все, да?
Так, Ленца, давай,
Паспорт взяли, все взяли. Все, вперед, вперед, вперед. Все, все, я зрозумів. Ну нічого, нічого, сідайте. Позвоне, позвоне.
Оцей квартал? Третій дом, да? Так, евакуація! Собак нема? Стукай в вікна. Хто на евакуацію? На евакуацію хто?
Ми.
Так давайте швидше, давайте, давайте, давайте. Ми ж не можемо стояти тут довго. Де ваші речі?
Оце все.
Оце.
Ш- Швидше збирайтесь, швидше, швидше.
Щас, щас, усе.
Ми не можемо тут довго стояти. Вам допомогти?
То, той телефон остав. Зараз ідем, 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 дорогой, мене все тіло труситься.
Давайте, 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 давайте. Давайте речі, які треба забрати. Давайте, давайте.
Зараз ідем.
Вам допомогти?
Що, кому надо?
Надо сусідку, він сказав.
Давайте, сідайте, поки він ходить, ви сідайте.
Щас.
Вам допомогти? Давайте я вам допоможу.
Ой, там бабу трошки.
Давайте. О-о-о.
Пока.
Ключи есть. Все.
Все,
Да.
Все.
давайте, давайте, сідайте.
Де Валя?
Ага. До скорой встречи. Возвращайтесь. Хай щастить.
Що ти сказав?